Лондон – це місто мрії та одне з найбагатших міст світу. Його економіка оцінюється приблизно в 508 мільярдів фунтів стерлінгів, що дорівнює 652 мільярдам доларів США. Якби Лондон був незалежною державою, він посідав би 22 місце за розміром економіки у світі, одразу після Аргентини та Швеції. Однак процвітання Лондона та Південно-Східної Англії є нетиповим для країни. На цю невелику територію припадає майже половина ВВП Великобританії, при цьому тут проживає близько третини її населення. Якщо ампутувати виробництво Лондона, то рівень життя британців знизиться на 14%. Якраз достатньо, щоб випередити американський штат Міссісіпі. Так, Великобританія бачила кращі дні. Останні 10 років були особливо важкими. Реальний прибуток, тобто дохід після сплати податків і виплат, залишився майже незмінним. Вартість товарів і послуг зросла. Порівняно з тим, що було 10 років тому, люди можуть купувати менше на свої доходи. Тим часом продуктивність праці є низькою, однією з найнижчих у будь-якій великій економіці, а житло стало майже недоступним, і Великобританія утримує рекорд за кількістю безхатніх людей у розвиненому світі. Причина цих проблем коріниться в минулих політичних рішеннях. Британія дрімала і спотикалася на своєму шляху через низку невдач. Зараз криза стала ендемічною, і швидкого виходу з неї не видно. Якщо реально задуматись, це іронічно. Великобританія була першою країною, яка почала індустріалізацію. Тепер вона має стати першою, хто проведе деіндустріалізацію. Втрачене десятиліття. Ще не так давно Британія вважалася однією з найбільш процвітаючих країн світу і була першочерговим напрямком для кваліфікованих фахівців, які прагнуть просунутися по кар'єрних сходах. Сьогодні це вже не так. Держава перебуває під неймовірним соціально-економічним навантаженням більше, ніж люди можуть собі уявити. Три геополітичні потрясіння, що йдуть одне за одним, залишили країну з колосальним боргом – brexit, ковід та війна в Україні. Однак каталізатором став 2008 рік, коли фінансова криза призвела до довготривалих наслідків. Як і всі інші, Британія була глибоко травмована, але те, як вона впоралась з наслідками, відрізняє її від решти розвинених країн світу. Позичивши приблизно 141 мільярд фунтів стерлінгів для порятунку британських банків, уряд обрав заходи жорсткої економії замість того, щоб інвестувати у фіскальну та соціальну політику.
Не було суттєвого зниження податків чи підвищення мінімальної заробітної плати, не було контролю над інфляцією, допомоги з житлом, програм зі створення робочих місць. Ви зрозуміли, про що я. Для пересічних громадян наслідки були катастрофічними. Реальний дохід домогосподарств упав, а потім залишався на одному рівні протягом наступних 15 років. В економічній термінології це називається втраченим десятиліттям. Для порівняння, у 2007 році середньостатистичне британське домогосподарство було на 8% менш заможним, ніж у Норвегії, і лише на 6% відставало від домогосподарств у Сполучених Штатах. У наступні роки дефіцит значно зріс, і сьогодні британські домогосподарства відстають на 20% від норвезьких і на 16% від американських за рівнем чистого доходу. Це падіння рівня життя особливо відчутно серед представників середнього класу. Реальні доходи домогосподарств є основним рушієм економічної активності. Він заохочує споживчі витрати та підвищує рівень життя, що сприяє економічному зростанню. Однак у Британії уряд поставив корпоративні інтереси понад усе. Але навіть тут, у корпоративному світі, вигоди були здебільшого короткостроковими. Підвищення продуктивності залишилось на другому плані, і в цю сферу не було зроблено значних інвестицій. В даному контексті підвищення продуктивності є одним з найефективніших способів зростання економіки. Але всупереч поширеній думці, підвищення продуктивності не означає працювати більше. Натомість йдеться про те, щоб збільшити економічну продуктивність без збільшення обсягу роботи. Так, коли економіка, орієнтована на сільське господарство, переходить на виробництво мікрочіпів, продуктивність зростає, тому що технологічна галузь є більш прибутковою і має більшу маржу. Отже, робоча сила отримує більше за ту саму кількість праці. Ось чому Японія перетворює сільськогосподарські угіддя на заводи. Це підвищує продуктивність і зрештою посилює економіку. У Великій Британії продуктивність праці на душу населення знизилась після кризи 2008 року через брак інвестицій. Цей графік Лондонської школи економіки демонструє ситуацію в перспективі. До кризи продуктивність зростала майже на 2% щорічно. Однак після кризи вона суттєво знизилась, змінивши тенденцію, яка спостерігалася з 1980-х років. Зараз британська робоча сила має другий найнижчий рівень продуктивності серед економік G7, тоді як до кризи 2008 року вона поступалася лише США. Одночасний вплив низьких реальних доходів домогосподарств і низької продуктивності багато в чому пояснює ефективність британської економіки. Вона, по суті, бореться за своє життя.
Виплачуючи дивіденди. Втрачене десятиліття Британії відбулося настільки випадково, настільки байдуже, що жодна з політичних партій не визнала його, не кажучи вже про те, щоб вирішувати його. Не було жодного політичного дискурсу на цю тему, яка зачіпала мільйони домогосподарств. Але це була криза, і тому дискурс знайшов своє вираження у формі brexit. Однак невизначеність щодо brexit ще більше погіршила і без того погану ситуацію. Особливо гостро це позначилось на прямих іноземних інвестиціях. Згідно з даними Банку Англії, за період з 2016 по 2021 рік brexit скоротив інвестиції на 25%. Більше того, невдовзі після brexit початок ковіду загострив економічну кризу, що назрівала в глибині країни. Уряд втрутився і позичив додаткові 280 мільярдів фунтів стерлінгів для боротьби з коронавірусом. Це було визнано необхідним, щоб допомогти країні пережити пандемію. Але ось у чому річ. Більша частина коштів на допомогу від ковіду була запозичена, коли відсоткові ставки були на історичному мінімумі – близько 0,1%. Очікувалося, що на той час виплати будуть відносно керованими, і це могло б бути правдою, якби не війна в Україні, яка забила останній цвях у труну. Щойно росіяни розпочали повномасштабний наступ, доступ до російської нафти та газу було припинено санкціями та торговельними обмеженнями. У той же час почала назрівати енергетична криза, а вартість життя підскочила по всій Європі. Криза вдарила по сім'ям. Прогнозувалося, що британські домогосподарства будуть платити втричі більше за минулорічну ціну лише за те, щоб обігріти свої будинки взимку. Значна частина громадськості була стурбована, тому британський уряд знову втрутився. Цього разу він надав одну з найщедріших фінансових допомог у Європі. Від 60 до 100 мільярдів фунтів стерлінгів додаткових витрат пішли прямо в борг Британії. Збитки для домогосподарств були незначними, але допомога призвела до найбільшого зростання боргу Великої Британії у відсотках від її ВВП. Синтезована криза пандемії та енергетична криза підштовхнули рівень інфляції до нових максимумів, у відповідь на що центральні банки підвищили відсоткову ставку. Для пересічних громадян це означало, що іпотечні платежі за одну ніч зросли на сотні фунтів. Тим часом для уряду високі відсоткові ставки додали додаткові мільярди до державного боргу. Якщо раніше вважалося, що виплати боргу відносно керовані, то після енергетичної кризи виплачувати борг ставало все дорожче і дорожче. Обслуговування боргу підскочило з 40 мільярдів фунтів стерлінгів на рік до близько 100 мільярдів на рік. Це приголомшливе збільшення витрат на 60 мільярдів фунтів стерлінгів, що становить майже весь британський оборонний бюджет. Тож так, хоча підтримка України з боку Британії і заслуговує на захоплення, вона, по суті, зруйнувала її економіку.
Виплати відсотків по боргу Британії зараз є другою за величиною статтею витрат країни. Зростання боргу зменшило наявні кошти на десятки мільярдів фунтів стерлінгів, обмеживши витрати на інші статті. Від цього страждають майже всі державні служби країни, що в свою чергу знижує якість державних послуг, які вони можуть надавати. Нестача робочої сили. За своєю суттю, економіка – це щось більше, ніж просто ринки та гроші. Це розуміння вибору, який роблять люди, і як демографічні чинники впливають на ці рішення. Економіка – це, по суті, дослідження людей, а не лише цифр. Після того, як ковідний локдаун вщух і життя повернулося до нормального ритму, кожна розвинена економіка стала свідком зростання робочої сили. Люди знайшли роботу і продовжили жити далі. Цей графік показує зміну економічної активності серед країн G7 між 2019 і 2023 роками. Британія виділяється тим, що її робоча сила ніколи не відновлювалась, а лише залишалася на низькому рівні. Менша кількість робочої сили також має своєрідні хвильові ефекти, що означає менші податки на оплату таких послуг, як охорона здоров'я і збільшення витрат на соціальні виплати. Це також означає, що люди мають менше грошей, які можна витратити, що шкодить бізнесу і впливає на кількість робочих місць в економіці. Таким чином, наслідки мають глобальний ефект. Але британська проблема з робочою силою набагато глибша, ніж бракуючий 1%. Офіційний рівень безробіття в Британії є низьким за історичними мірками і становить 4,4%, що дорівнює 1,5 мільйона людей. Але реальність малює іншу картину. Робочої сили в Британії не вистачає на 11 мільйонів осіб. Уряд не вважає це безробіттям, називаючи економічно неактивним населенням. Це пояснюється тим, що ця група, яка налічує 9,4 мільйона осіб, які технічно не знаходяться в пошуках роботи або готовності приступити до неї. Управління національної статистики пояснює мотиви. Близько 2,1 мільйона осіб у віці від 16 до 24 років є студентами, а отже, економічно неактивними. Близько 3,5 мільйона осіб, старших за 50 років, не працюють через хворобу та ранній вихід на пенсію. Тим часом, щонайменше 1 мільйон людей у віці від 25 до 49 років не працюють через обов'язки по догляду за хворими. Нестача робочої сили в 11 мільйонів осіб – це неабияка проблема. Але підприємствам потрібно продовжувати працювати, незважаючи ні на що. Це створює величезний тиск на уряд, і один із способів компенсувати цю різницю – відкрити кордони. Британські законодавці зробили саме це.
Все більше людей з-за меж Великої Британії іммігрують до країни на роботу, особливо з Південної Азії та Африки на південь від Сахари. Ці трудові мігранти заповнюють прогалини, що залишилися після скорочення робочої сили. Але водночас швидкий і масштабний приплив іммігрантів збільшив соціальну напругу в країні. Люди відчувають загрозу через зміну етнічної демографії, а деякі законодавці використовують такі настрої для досягнення політичних цілей. На початку серпня 2024 року Британією прокотилися антиімміграційні протести та заворушення, що охопили понад 20 міст. Хоча заворушення пройшли гостру фазу, усунення їхніх витоків займе набагато більше часу. Економічний літопис Британії, позначений безперервним спадом, ілюструє, як одна криза спричиняє іншу, і ще одну, і врешті-решт призводить до ланцюга подій, від яких немає негайного рішення. Що посієш, те й пожнеш, тому для людей наслідки неминучі. З іншого боку, кожна нація переживає злети і падіння, і Великобританія не є винятком. Лондон все ще залишається одним з найбагатших та найбільш інноваційних міст на планеті. Зрештою, ситуація покращиться, але до того часу Британія функціонуватиме як економіка третього світу, прив'язана до Лондона.